День знань очима першачка. Наша знімальна група побувала на святковій лінійці в Кіровоградській школі номер 24. Цей навчальний заклад цьогоріч прийняв більше півсотні першокласників. Про перший дзвінок, перший урок і враження одного з них розкаже Яна Семенюк.
Іван Степанов свій перший день знань зустрічає у вишиванці. Першокласник навчатиметься у 24-й школі. Каже, занять не боїться. Нових товаришів знайти ще не встиг, але має в класі чимало давніх друзів.
Не появились, а те, какие были.
Провести в перший клас хлопчика прийшли батьки та бабусі. Розповідають, на перший дзвоник збиралися спокійно. Навчальний заклад дорослі обирали заздалегідь і за кількома критеріями.
Во-первых, она нам территориально подходит. Во-вторых, мне очень не нравятся крутые всякие школы, в которых детей нагружают с первого класса там двумя иностранными языками, лишними предметами, лишней учебой. И мне очень понравилась учительница.
Тим часом Іван за руку з однолітками йде на урочисту лінійку. Цього року 1 вересня українські школи проводять уроки патріотичного виховання. 24-та школа на лінійку запросила кіровоградського військового.
Вам мирного неба, знаний, успехов. И сказать, что только благодаря вам, вашей любви, вашей заботе, вашей помощи армия стала народной, армия чувствует поддержку.
Після майже годинної урочистої частини першачки ведуть на їх перший урок. Сьогодні дітей в ігровій формі навчають співпрацювати у колективі та знайомлять один з одним.
Мене звати Максим.
Максимко Джемега, сідай.
Класний керівник учнів першого А, де навчається Іван, дає поради батькам майбутніх першачків, як краще адаптувати діток до школи.
Не треба хвилюватися, коли приходимо до першого класу, довіряти своєму вчителю, радитися з ним і любити своїх діток, і все буде добре.
Вже після уроку Іван ділиться своїми враженнями.
Мені понравилось застыковывать вагончик.
У мами хлопчика, крім позитивних, є й інші враження.
Министру освіти, который примет решение и разошлет по всем школам циркуляр сократить в три раза линейку на 1 сентября, поставят памятник, и он войдет в историю.
Вже завтра урочисті заняття змінять звичні уроки. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.